Після моєї бакалаврської освіти в семінарії пройшло десь десять-п'ятнадцять років. Я служив, я навчав, я проповідував, я був дуже активний в служінні, я відвідував конференції, я читав книжки. Але прийшов час, коли мене люди запитували питання, я їм давав відповідь, люди дякували і були задоволені, а я був незадоволений. Мені моя відповідь не подобалась. Я розумів, що я потребую більшого і глибшого. Згодом я навіть зрозумів, що як вчитель, як пастор, як служитель, як, в принципі, церковний лідер, я потребую поглиблювати і оновлюватися в базових знаннях. Біблійне богослов'я принципово, розуміння і дослідження біблійних текстів принципово, розуміння часу і контексту його принципово. Власне, із-за того, що час змінюється, ми змінюємося, і ми, перебуваючи в постійному служінні і лідерстві, ми потребуємо не припиняти процес навчання. Якщо вже декілька років ви служитель і ви не навчаєтеся, то зараз, мабуть, вартує присвятити себе, відділивши декілька років на те, щоби якісно поглибити свої знання, оновити, перезавантажити, освіжити. Тому що бути хорошим служителем – це бути освіченим служителем. На превеликий жаль, знання не статичні, ми привикаємо до своїх ментально-ідейних колій, і тому кожний служитель потребує подальшого розвитку. Я вдячний Богу за магістерську програму, до якої я міг долучитися. Вона була для мене викликом. Мені було дуже некомфортно на цій програмі. Багато читати, багато писати. Слухайте, але Бог використав ось ті звичайні речі для того, щоб мою пам'ять, мій розум, мої знання сколихнути, перетрусити, перевірити, освіжити. Цього потребує кожен служитель, тому запрошую на навчання, на магістерський курс біблійного богослов'я.